Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні прийшов очередний день, коли ми приїхали на дачу. За вчорашній день трошки попрацювали, приложили руки до всього, всього, щоб трошки навести порядочок. Ну, ось так нас на даний час почав виглядати вже наш участочок. Тут ми все повирізали, повикошували. Залишилося ще яблуня, на яблуні ще є трошки яблук, що почав буде видно, але вони дуже високо ростуть. Повиростали на ці яблуні. Світло нам підключили знову, тому що один провод гіляками обламало, прийшлося визивати електриків. Нічого зробили, світло у нас є в будиночку. От тут виноград, я не знаю, що ми будемо далі з ним робити. Кінці повирізали, кінцівки. А далі його трохи є жалко з однієї сторони, а з другої сторони він тут вже так заважає. І заодно він заплодоносив. От не знаю, що з ним робити далі. Бачите, скільки його тут вилось. Виросло багато, заплодоносило, тому що тут затишок, дощі, і він у нас розростається. Ну, тут біля будиночку вже чистий такий будиночок у нас застав. Повирізали, повикашували. Вже має певний вигляд. Сюди також почистили дорожки, прочищали. Ну, цю вишню, що я вам показував, поламали її, то я якось так її пообрізав. Мабуть, прийдеться її зрізати повністю. От і тут щось нове засадимо. Якісь дерева. О, дорожку сюди також проробили до погреба, до виходу на город, на поле. Тут також у нас все чистенько вже стало. Прибирались. Та буде вже якось приємно для очей глянути в сад, глянути на город, на участок. Такий у нас тут погребок. Мабуть, я вам його показував по ті рази. Стоїть у нас чистенький, прикрашений зеленню. Теж сюди вже виноград десь взявся, потягнувся, мабуть, якийсь падалошний чи що. Теж щось плодоносить трошки. Хоча йому так, в принципі, нікому не треба. Ну, а тут участок такий. Вже у нас закінчиться сад. Сад вже дуже старенький, треба його, мабуть, лишнє вже прибирати, тому що і сливи всі повсихали, чомусь від поля, не знаю, чому так. Але ось такий стан на даний час. Мабуть, їх придеться теж прибирати і висаджувати якісь нові деревцята. Ну, а город якось такий великий у нас тут плантація. Його тут дали людям, хай люди його використовують, мають користь з нього, щоб він не заростав. Так, воно сусідів, бачите, що робиться.
Нікому не дали, і дивіться, що на їх на городі сталося, як позаростало. Так що лучше віддати людям, хай хтось має собі з цього всього користь. Ось так на сьогоднішній день. Далі будемо працювати, є ще об'єм великі роботи, є нам ще що робити тут. Так що будемо працювати далі. Гарно всім перегляду.